Якщо зберігається стійкість, стійкість російських військ, то як проходити Донецьк, я не знаю. В здоровому глузді, ще раз, в здоровому глузді, а не в божевіллі кидати туди триста тисяч люду, щоб його взяти за будь-яку ціну. Ну, давайте будемо тверезими. По-перше, нас, ну, це, ну, це божевілля. Здорова голова такого рішення прийняти не може. Можна вирішити проблему Донецьку так, як свого часу британці в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, ну не тільки в сорок третьому, вони в сорок другому році, після так званих трьох сорока, знаєте, що таке три сорок в, в, Америк... в британській історії Другої світової війни, поясню і нагадаю. сорок тисяч літаковилітів німецьких у бік Британії, сорок тисяч бомб скинуло, сорок тисяч британців загинуло, зруйнували житла стільки, що два з половиною мільйони британців були викинуті на вулицю. Посиділи британці, покумекали, покумекали, дійшли до висновку, все дуже просто. Треба просто знести із лиця землі Німеччину і стерли, стерли.